Телеметрію відновлено.
Апдейт по 13. Тепер вона навчилась у нас рухати кабіною. Ось дивіться. Оп, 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 оп. Ну, точніше, не кабіною, а блоком камер. Чому блоком? Тому що камер у нас насправді дві. Одна нічна камера або сутінкова RunCam Night Eagle і друга тепловізійна камера від Foxeer. Тепловізійна вона більш важка, тому вона у нас розташувалась знизу, в нижній частині. Ось так показує тепловізор. А ось так RunCam Night Eagle, яка розташувалась зверху. По тепловізору, як ви побачили, є нюанс. Тепловізор у нас з зумом. Ось бачите, ми бачимо тільки частину об'єкта в тепловізор, а коли перемикаємось на нічну, то ми бачимо повний об'єкт, в повний зріст, так би мовити. А ось так бачимо в тепловізор. Але в цьому є навіть певний сенс. А ось так ми можемо махати баштою. Було прийнято рішення зробити кастомну потужну батарею для цього дрона 6S4P на 18 тисяч мАч та 240 А струму. Але вона виходить трошки недешева. Тож, якщо хтось має бажання та можливість долучитись своєю копієчкою до фонду на батарею на цей дрон, то ви можете зробити це за посиланням в шапці профілю. Дякую кожному за підтримку. Рухаємось далі.